Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 10 серпня. Ну, дорогі друзі, ризик, звичайно, це справа благородна, але бажано все ж таки його прорахувати, якби ви у своїй успішності не були впевнені. Так, сьогодні комусь пощастить, хтось виграє, ну, можливо, обхитрить, а деякі потраплять на вудку і будуть обдурені. Ну, навіть у особистих стосунках є ризик, що хтось когось переграє, чи просто у найкращому разі не домовить. Як бачимо, от на карті рельєф річки змінюється, та й сама вода несе якусь таємницю. Так і у стосунках, які розпочиналися безтурботно, рідні мої, ви зіткнетеся з вибухом почуттів та емоцій. Щодо роботи та кар'єри. Ну, головне, рідні мої, втриматися, не потонути в рутині і не сісти на мілину. Тому, дорогі друзі, правильно вибирайте маршрут, там за течією, проти течії, ну, який може забезпечити діяльність вами та прибуток, а також щасливі стосунки. І у цілому, рідні мої, не поспішайте робити висновки. Да? Ну, час все розставить по своїх місцях. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.